Колись були варті, якими ми були, згадати наші традиції, пов'язані і з обранням, в тому числі гетьмана, князів, атаманів, згадати ще багато чого. Коли, знаєте, таке було ругательне вираження, як казали, панібратство. Це дуже такий цікавий звичай був у козаків, коли вони перед боєм, панове, братаємося, і вони йшли на бій і билися до останньої краплі крові. То нам це треба все згадати, бо дійсно важка ситуація <clears throat> в країні. Ну, бачите, я якраз з Харкова приїхав. У нас вже там десь близько, ну, поки що не дійшло, але вже, то всі знають Ізюм, але там вже і поближче з'явилися неприємні ситуації. Вже там дійшло і до Лозової. Лозова – це вже вісімдесят кілометрів від Харкова. Ну, тобто приходиться вже думати про це, і якщо врахувати велику кількість біженців, ну, називають цифру в Харкові вже чотири тисячі вісімсот, но <clears throat> я телефонував, я працював тривалий час в Ізюмі, то тільки в Ізюмі вже до чотирьох тисяч. Да, згадую про своє <laughs> слово, яке я тут написав, просто, ну, я хотів поділитися, тому що вчора я у Юрія Васильовича, він мене запитував трошки, що там у нас, яка ситуація. І зараз спостерігається така певна втрата історичної пам'яті нашого народу. І це зумовлює необхідність вивчення архетипів, причому пряма демократія, яка всі по-різному до неї відносяться. Я нічого, що я трошки відступлю, але просто я їхав і думав над цим. Пряма демократія – це все ж таки що це? Можливо, це прояв отих архетипів старовинних людей, які теж були і вони виправдали себе десятки і десятки тисяч років.
Я думаю, що така школа, яку ми зараз з вами проводимо, і я був і в тому числі і в Іспанії колись, рік тому чи два роки тому, і вважаю, що вона надзвичайно важлива. Причому я хочу і подякувати Едуарду Андрійовичу, який ініціатор цього напряму. Він його весь час і досліджує, і створює методологію. Як всяке нове щось в нашому житті, знаєте, до нового, поки ми звикнемо, завжди виникає питання у багатьох людей, а навіщо ми це робимо? Але якщо подумати, це дуже потрібний напрям на сьогоднішній день для нас і для науки, в тому числі науки державного управління. Тому всім нам плідної роботи сьогодні і нових творчих здобутків. Дякую.
Учасники, в нас є вітальне слово від Лілії Михайлівни Гриневич, голови Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Я прошу зачитати вітальне слово Краснянського Євгена Васильовича. Будь ласка, Євгене Васильовичу.
Оце вітання і от його зміст. Учасникам, гостям, організаторам п'ятого міжнародного теоретико-методологічного семінару «Архетипіка і державне управління, раціоналізація та нормативні практики», шановні колеги, маю честь вже вдруге привітати вас від імені Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти та від себе особисто із значною подією у науковому житті Національної академії державного управління при Президентові України. Приємно відзначити, що Українська школа архетипіки сьогодні вже збирається на п'ятий ювілейний теоретико-методологічний семінар, назва яка, якого говорить сама за себе. За рік, що минув, між нашими зустрічами відбулося багато знакових важливих подій для державного управління в Україні. Вони вплинули на державні інститути, державних діячів, службовців, загалом на все суспільство, змінивши свідомість відношення до влади, до практики взаємодії із державним інститутом. Сьогодні, як ніколи, гостро стоять питання реформування та інноваційного структурування державного управління в Україні, практики надання державних послуг, забезпечення довіри суспільства до влади. Впевнена, що нові підходи мають ґрунтуватися на архетипових особливостях менталітету української нації, що формуються вже на наших очах. Треба віддати належне тим, тим зусиллям, які роблять науковці Української школи архетипіки разом із своїми колегами з різних країн щодо актуалізації, осучаснення та раціоналізації державного управління в Україні. Хочу подякувати вам за ті рекомендації, що були підготовлені за результатами минулорічної наукової дискусії для органів державної влади.
Маю надію і впевненість, що наукові наробки та пропозиції, що будуть підготовлені в цьому році, знайдуть свого благодарного послідовника, стануть максимально корисними для практичного втілення, реалізації і реалізовані заради процвітання нашої держави. Бажаю всім вам плідних наукових дискусій, творчого натхнення та задоволення від реалізації ваших задумів і ідей. З повагою, голова комітету Гриневич Лілія Михайлівна. Хочу від себе додати, що зараз Комітет Верховної Ради України проводить дуже таку потужну і важку роботу щодо прийняття закону про вищу освіту. Цей законопроект у попередньому плані стоїть на вівторок. Законопроект прогресивний, але дуже складний, і йде робота узгодження цього законопроекту з існуючими законодавчими актами. І хотілося б від імені секретаріату Комітету Верховної Ради для бібліотеки нашої Академії з державного управління передати такий свіжий трьохтомник, де зібрані всі законодавчі акти щодо науково-науково-технічної діяльності, щодо освіти і професійного навчання і щодо інтелектуальної власності, законопроект, закони щодо інтелектуальної власності. Марина Миколаївна, передаю, хай користуються наші науковці.
Велике, це у нас Костянтином Олександровичем якраз вітання.
Дякую вам.
Шановні колеги, приємно, що тема нашої сьогоднішньої дискусії, семінару зібрала таку поважну аудиторію, тому що сьогодні, як ніколи, говорячи про модернізацію державного управління, ми розуміємо, що іншого виходу немає, і задекларована президентом України, урядом політика, яка пов'язана із європейською інтеграцією, пов'язана із серйозними і на цей раз реальними позитивними реформами в соціально-економічній, в суспільно-політичній сферах, вони вимагають перебудови системи державного управління, державної служби. І в основі цієї перебудови має лягати орієнтація на людину, на права та інтереси громадян, на узгодження, скажімо, співставлення і пошук таких синергетичних, синергетичної взаємодії між владою і громадянським суспільством. І це не просто гасла, це те, що складає основу сучасного архетипу державного управління, на відміну від попереднього, який, на жаль, ще домінує, що головне – це держава, що чиновник він керує, а не обслуговує, Що, скажімо так, Україна здатна самостійно і не інтегруючись в європейський світовий простір вирішувати власні проблеми. Тобто цей архетип, якщо хочете, хуторянства, він е, теж, і ми це бачимо, часто заважає нам, е, так само, як і великий потужний архетип е, або міф про старшого брата, який піклується про нас, який, скажімо, за рахунок своєї месіанської ролі і створення такого слав'янського євразійського світу може побудувати, ну, скажімо так, таку нову, новітню модель управління в глобальному просторі, і Україна начебто має бути в, серед учасників цього процесу. Тобто, насправді, це ті питання, які треба сьогодні загострювати, шукати на них відповіді і шукати їх на основі насамперед наукових підходів, теоретичних напрацювань. І Національна академія державного управління Президентові України і наука державного управління, яка є, ну, в хорошому сенсі такою синтезуючою наукою, тому що поєднує в собі методологію, і підходи, і принципи, які присутні в філософії, в політології, і в історичній науці, в праві. І, власне кажучи, ми намагаємося от в таких дискусіях знаходити спільну точку зору з нашими колегами. Хоча, я скажу чесно, і навіть всередині академії між нашими професорами, кафедрами відбуваються достатньо гарячі дискусії, тому що зрозуміло, коли суспільство нестабільне, коли йде, йдуть багато перехідних процесів, коли відсутня, ну, скажімо, довготривала стратегія розвитку держави, державного управління, зокрема, то це є якраз формує широке поле для такої дискусії, для того, щоб цю стратегію знайти. І е, я би хотів відзначити е, роль е, і професора Афоніна, і школи, Української школи архетипики державного управління, вже можна так сказати, що у нас є власна школа, яка об'єднує фахівців різних галузей, які піклуються і опікуються цими проблемами, про які вже було сказано сьогодні. Я думаю, що буде йти мова впродовж всього нашого заходу. Мені здається, що наш семінар, він тому і названий семінар, тому що він містить в собі певні практичні змісти і повинен відпрацювати і, скажімо, зробити висновки, які мають знайти відображення в площині практичного державного управління, розвитку державної служби. Я думаю, що ближчим часом ми будемо свідками серйозних ініціатив, пов'язаних із модернізацією державної служби, із запровадженням сучасної кадрової політики. Ми, як академія, свої пропозиції готували і готуємо, але от навіть іноді самі для себе знаходимо ну, такі цікаві речі. Виявляється, що от кадрова політика у нас є сиротою, тобто немає центрального органу виконавчої влади, до компетенції якого б належало формування та реалізація державної кадрової політики, от як виявилося. Це при тому, що питання кадрового забезпечення реформ, питання, скажімо, підготовки, не просто підготовки професійних компетентних фахівців, а й відповідного їх просування, пов'язання професіоналізму і політичних квот, ув'язка політичної відповідальності і, скажімо, професійної в широкому сенсі цього слова державної служби – це ті питання, які сьогодні також потребують свого врегулювання і на законодавчому рівні, і на рівні нормативно-правових актів уряду і міністерства відомств. І, тобто я думаю, що ми тут теж повинні знайти, да, своє бачення, запропонувати його, і тоді е, те, чим займається академія, е, бо як ми іноді жартуємо, що ми готуємо одних, а на посади розставляють інших. І це є насправді не смішно, це є проблема, яка е, іноді просто, ну, девальвує саму систему підготовки кадрів, тому що е, вона буде ефективна тільки тоді, коли вона буде прямо пов'язана із е, практикою державного управління, коли наявність професійної освіти гарантує або створює відповідні переваги по відношенню до подальшого просування кар'єрного зростання на державній службі. Отже, я хотів би подякувати всім, хто долучився до цього заходу, і побажати, щоб у нас дійсно відбулася дискусія, яка була змістовною, цікавою і, головне, мала би перспективу подальшої реалізації тих ідей і пропозицій, які будуть напрацьовані. Дякую.